Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Робота під впливом царства. Матвія 6:10. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Англійські фабрики вікторіанської епохи були похмурими місцями з високим рівнем смертності. Як робітник може плекати якісь ідеали, питав Джордж Кедбері, якщо його домом є нетрі? Тому він вирішив побудувати для свого зростаючого шоколадного бізнесу фабрику нового типу, яка приносила користь його робітникам. Результатом стало місце під назвою Борневіль, селище з більш ніж 300 будинків, зі спортивними полями, дитячими майданчиками, школами та церквами для працівників компанії та їхніх родин. Їм платили гарну зарплату і надавали медичну допомогу. І все це завдяки вірі Кедбері в Христа. Господь Ісус вчить нас молитись про те, аби Божа воля виконувалась як на небі, так і на землі. Ця молитва може допомогти нам уявити, як це зробила компанія Кедбері, якими будуть наші робочі місця під Божим правлінням, де ми заробляємо хліб наш насущний і прощаємо нашим винуватцям. Для працівників це означає працювати від душі, немов Господеві. Для роботодавців це означає виявляти до робітників справедливість та рівність. Незалежно від нашої ролі, оплачуваної чи волонтерської, це означає дбати про добробут тих, з ким ми служимо. Отже, уявімо, наскільки все б могло бути інакшим, якби Бог керував нашими містами та робочими місцями. Бо коли Він присутній серед людей, вони процвітають. Яким має бути ваше робоче місце або місце проживання під Божим керівництвом? Як вам треба молитись та працювати, аби втілити це бачення? Помолимось. Люблячий Боже, будь ласка, допоможи мені побачити, як має виглядати моє робоче місце та місце проживання під Твоїм керівництвом. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».